Авакума перший розділ, пророцтво, яке бачив пророк авакум. Аж доки я, Господи, кликати буду, а ти не почуєш. До тебе я кличу насильство, а ти не спасаєш. Для чого направність мені ти показуєш та позираєш на муку? А передо мною грабіж та насильство, і суперечка стається, і носиться сварка. Тому то закон припиняється і не входить до чину на завсіди право. Бо несправедливий вигублює праведного, тому правосуддя виходить прикривленим. Пригляньтеся, ви до народів, і дивіться, і дуже здивуйтеся, бо вчиню я за ваших днів діло, про яке не повірите ви, коли буде розказане. Бо оце я поставлю халдеїв народ лютий та скорий, що грасує по широкій землі, щоб захопити оселі, які не його. Страшний та грізний він, від нього самого виходить і право Його, і великість Його, і від Пантер його коні швидші, і від вовків вечорових лютіші, і розлетяться його верхівці, а їстці його здалека прийдуть. Вони будуть летіти, неначе Орел, що на їжу поспішає. Він приходить увесь на насильство, а ціль їх обличчя вперед, і набере полонених, як того піску. І він глузує з царів, а князі сміх для нього. Він сміється з твердині усякої, бо навал насипає землі, І її здобуває. Тоді Він несеться, як вітер, і перейде, і згрішить, бо зробить за Бога свого оцю силу свою. Хіба ж ти не віддавна, о Господи, Боже, ти мій мій святий, не помремо. Господи, ти для суду поставив його. І оскеле призначив його на карання. Твої очі занадто причисті, щоб міг ти дивитись на зло, і насильство дивитись не можеш. Чому ж дивишся ти на грабіжників, мовчиш, коли несправедливий винищує справедливішого від себе? Ти ж даєш, маєш людей, як у морі тих риб, немов ту черву, що пана над нею нема. Усе це грабіжник витягує вудкою своїм неводом тягне оце, та збирає Оце в свою сітку, тому тішиться він та радіє, тому жертву приносить він не воді і кадить для сітки своєї, бо від них ситий уділ Його та добірна пожива Його. Чи на це випорожнює він свого невода і завжди готов убивати народи без милости?